Дуже швиденько покажу вам відмінності молнії 1 від молнії 2. В чому між ними різниця? І так, поїхали. Молнія 1 у нас має всього один двигун, який знаходиться попереду. Вона тут пошкоджена, двигун був по центру. І молнія 2 у нас має два двигуна на крилах. По центру спереду у нас стоїть камера. Камера у молнії 1 може бути прироблена де завгодно. VTX однаково, що у молнії 1, що у молнії 2, прироблений на хвіст. Далі. Довжина крил однакова, але у молнії 1 все зроблено наспіх і немає ніяких захисних кожухів на сервоприводах. У молнії 2 є захисні кожухи. Також у молнії 2 є торцові такі от кожухи на крилах. У молнії 1 цього немає. Як бачите, молнія 1 цього позбавлена. От. Далі молнія 2 вже претерпіла змін. Тут площина керування врізана в крило. Молнія 1 має виступаючу поверхню. Нічого тут не врізано, зроблено просто так. Так само і з хвостовим оперенням. Тут відрізано як попало, бо це перша версія. Тут у молнії 2 вже в розмір, все проармовано і сервопривод скритий під чохлом. Якщо зняти кок, то молнія 2 майже не відрізняється від молнії 1. Ті ж самі труби, ну трошечки є різниця саме в фанерних запчастинах, але крила відкручуються і знімаються ідентично. Електроніка, ну, по суті, та ж сама, з невеличкими різницями, але це може бути різниця саме в той ревізії, яку вони змогли купити і поставити на той час, коли була змога. От. Ну, звісно, що є навіть торцеві тут заглушки. Так само хвіст у нас зроблений трошки краще. Молнія 1 повністю всього цього лишилась. Вона примітивніша по всім параметрам.